Всім привіт! У мене починається новий день, починається він. Ну, звісно, господарка, тепер кухня, бо роса велика. Отже, я роблю сирники. Тут в мене сир, яйця, у мене все на око, родзинки, ванільний цукор, цукор звичайний і трішки борошна. Потім я беру, скачую шарики і обмочую в борошно сухе і на пательню. Ось так вони виглядають на пательні. Ось вони, коли вони в борошні притрушені, вони дуже легко перевертаються. Зараз накаркаю. Ось, бачите? Вам видно, як в мене вчора ноги загоріли вище коліна. То комедія. Тепер буду ходити. Тепер треба, щоб вище загоріли. А то як полосатик буду якийсь ходити. Ну що, ми відпочиваємо, да, Моська? Да, да, ми відпочиваємо. Да, ми відпочиваємо від таких бур'янів, сілі пелекулети. Да. Ой, Боже, я, я що ж йому всяка на тепер. Що ти любиш, ага? Ну, що ти любиш? Хіба так можна? Ай-яй-яй. Хіба можна скя... <laughs> ск'ябатись не можна? Угу. Ну, не можна ск'ябатись, ну. Ну, хто це любить так? Кайфую. <laughs> Я з тобою кайфую. Я лежу, Віра пузо чухає, а я кайфую. Мося тут розляглася. Така круточка. Ох і Мося, моя така колюся дітінка. Хто божико любить потюхали, га? Ох і божико. О, брат Колорад лізе. Да, добре, у нас тут калтоски немає, да. Да, добре, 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 тако. Тако тебе полоскочу, полоскочу тебе. Я, я тебе полоскочу, полоскочу, така моя дітінка, маленька, така, така маленька моя дітінка.
Ну що, тут уже почалося дуже день сілос, як я кажу. Тож я вже взяла сапу. Воно та штучка там лежить, бо вже не, не бере вона його. Сапою дуже тяжко, бо воно, бачите, зароща і вологе. І раз по раз треба чистити сапку. Але нічого. Сонце шкварить як дурне, а я сапаю. Не знаю, можливо, ще з годинку, та й піду до хати, трошки перекурю. А потім прийду ще, побачу. Стою, а там видно, що висапане. І тут уже видно, бачите? Камера не передає так. Але воно дійсно гарний шмат висапаний, бачите? Угу. Ось так. Ось мої капці я сьогодні прийшла. І оце я висапала. Там вже, бачите, як на вітру розгойдуються. Почистили сапу і пішли далі працювати. Там уже знов заростає, але треба в берег після цього, потім уже на цей. А потім знов на цей, а потім на, на той. <laughs> І так буду по колу ходити. Ну, таке наше життя сільське, що ж зробиш? Так же, так же, так в усіх. Треба було не садити стільки. Треба було на цих городах таке посіяти сою на грязних. А там на тій стороні, ну нічого, буду знати.